Приветики, сьогодні я на каналі Андріанка, Анюта. Як вона підписала мене так само, її так само, але, то, але Аня. Англійськими великими Анна. Денько! Привіт, скажи хоч.
Приветик, марафетик.
Мовчи! У нас таке правило. Якщо ми граємо е, цей. Якщо ми граємо. Що ми граємо? Що ми граємо?
Ми пол це лава граємо.
Якщо ми граємо пол це лава, то якщо я вам показую хтось м, встав, то я теж бачите, що я знімаю від першого лиця, а потім від другого, а потім від третього. Поняли як?
Потім і від четвертого.
А як значить від четвертого?
Оля. Я, я я
Ну, ок. Ок. Оля, ти граєш?
Ага.
Ми всі підкріпились. І давайте. Раз, два, три. Ми, від чого відлітаєш? Лава має бути десь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, два, три, чотири. Ой, один, короче. Два, три, одинадцять. Ок. Так, нема лави. Пішли. Давайте собі, я так піду. Так. О, пане лава, там граємо. Так, три. Дай, дай, дай. Я так прикрутив. Вона прикрутив, так назад. Ні, ой, щас ні. О, это лава! Я там лава. Поїли там. Дві, два, два, всіх. Коричневий всіх.
Я
Я не зрозуміла. Давайте покажу. Покажу. Оля! Денис! Я буду знову показувати так. Якщо я можу... Ай! Розбіглися! Пішли! Я на гойдалку йду. Так, сидимо, давайте я вам всіх покажу. Блін, я кроме мене, раз, два, три, і я четверта на гойдалці. Не слухайте! Лапси так лапою. О! Пап, это лава! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Поки лава тримає. Я скажу, лава.
Я говорю.
Я, я, я скажу. Ну, так, это лава. О, що у меня масочка. Всем привет, пістолетки. Що я зроблю вже нормально і на прощалку. Зараз буде прощання. Ми всі ма- і ми всі прощаємось і на, завтра при- я знов зніму відео нове, але інше. Коротше, зараз всім пока. Що? Що?
Дурак.